Добавимо груза. Агроволокно поки не знімаємо, нехай ще кілька днів побуде, картопелька обгорнута. Ну і тут та, що підмерзла, та, що обгорнута, ну, думаю, жити буде. Воно тут верхушки позасихали, але далі зелененьке. Воно росте. Є більше підмерзше, є менше. Всім вітання, слава Україні! Здається, погодка у нас настраюється. Вже два дні не було приморозків. Тут у нас зійшов один якийсь сорт картоплі, який я з переляку обгорнув. Здається, вчора. Не вчора я був на роботі, позавчора обгорнув, бо також обіцяли заморозки. От. Що я зараз хочу? Зараз хочу вже рядочки знати по картошки, але хочу зараз ще проїхати боронками. Тракторцем з боронками поволочити картопельку. Отак бур'яни сходи, щоб трішки його вбити бур'янця, а тоді рядочки подимуться, тоді мотокультиватором. Через ці заморозки у нас тут теплички вже так піднялись помідорчики, їх треба було вже кілька днів назад висадити. Гарні такі вже височинки. От такі хорошенькі, але через заморозки, ну, думаю, ще кілька днів трошки потерпимо, бо ще хто знає таке. На ранок обіцяю там два-три тепла, воно щось не хочеться, щоб померзли. Тут багато нових сортів, десь з десяток нових сортів помідорів, хочеться, щоб вони були. Ну, а тут перчик, як завжди, сіяли ми помідори перець в один день, але помідори, як ви бачите, вже такі доволі здорові, гарні. Ну, а перчик, як завжди, він трошки слабше росте. Але теж так піднімається. От тож. А ну, зараз спробуємо ще раз заволочити. Не знаю, як тепер цей рядок, що я його обгорнув чи не. Ну, потихеньку переїду і цю може латочку там два рази проїду. Побачимо.
Ну що, можна сказати, і все. Зараз десь проїде і досить цей рядочок залишу обгорнутим. От. Ось такий вітер піднявся. Ну, картошка залишається на місці, як ви бачите. Можливо, десь, ось дивлюся, одна картоплинка лежить. От. Ой, сюди в рядочок зараз на місце поставлю. Ну, а так не видно, щоб була картопелька. От, вроді все добре. Хай подише трошки, трошки бур'янець якийсь присохне. Ну, так. Я думаю, хуже не буде. Все добре. Всім дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.